Чотири конвої спорядження зайшли з Росії на окуповану територію Донбасу лише за останню добу. Група «Інформаційний спротив» повідомляє, що з Російської Федерації увірвалося до півсотні транспортних одиниць, за три десятки бойової техніки, включаючи танки та самохідну артилерію. В район Новоазовська з території Росії зайшла група бойовиків та найманців. Разом з ними прибула і розвідувальна група, що укомплектована російськими військовими. Як минула ніч у цьому секторі, знає Ганна Бока. Вона зараз у Маріуполі і з нами на прямому зв'язку. Аню, я тебе вітаю, розповідай, що відомо.
Вітаю, Єгоре. На щастя, у нас ця ніч минула порівняно спокійно та, головне, без втрат. Принаймні, така у нас інформація на цю мить. Хоча зранку наші позиції в Широкіно вже двічі обстріляли зі стрілецької зброї російсько-терористичні угрупування. Загалом за добу в Широкіному було до дев'яти обстрілів, працювали і міномети, і танки. У штабі Зе Се У наголошують, наші військові з різних підрозділів позиції утримують. Ну і напередодні ввечері противник вів також активну аеророзвідку. Поки ще немає достовірної інформації, чи вдалося нашим силам її збити, але е, сподіваємося на успіхи. Ну і, як ми бачимо, попри будь-які спроби домовитися з противником, терористи не поспішають, е, попри домовленості, припиняти вогонь і не відводять важку зброю, а лише її нарощують. Поки це вся в мене інформація. Єгоре.
Аню, пасибі. Аня Бока працює у Маріуполі. До зв'язку. Дякую.